Пам'ятаєте, такі приказка є? Бери побільш, кидай подальше, поки летить, відпочивай. Ну ми вам покажемо зараз, що це таке. Ну якось так. Ну що, півгодинки і Китай лопата зробила свою роботу за допомогою цього шнека. О, таку кубку нагрузили. Я думаю, то не дві повинно бути, то віса покажуть. Всім пока, миру і добра.